Всім привіт, хто зазирнув до мене. У мене така набіжала <laughs> хмара. І пішов такий дощ, знаєте, такий весняний чи вже літній, я не знаю. Але такий, знаєте, потужний, ну і вже, мабуть, вже все. Там ще якась хмара, мені здається, ще є, чи вона вже уходить. Не зрозуміло. Тут в мене все повалилося, полетіло. Ну, да. Я і такий, знаєте, м, такий дощ пішов, дуже такий, м, якісь такі великі такі краплини, і я вже думаю, боже, не дай Боже, зараз град і переб'є мою полуницю, три, три калеки мої. О, так я бистренько, швиденько, бачите, що е, схватилася накривати, ну цю вже не накривала, тут шматок цей вже не накривала, там трошки почала прикривати і бачу, що вже е, дощ е, закінчується, в принципі. Ой, да. Ну і що, я що зробила? От бачите, я вже посіяла, оце палка стирчить, бачите, я вже посіяла кабачки. Так, тут в мене ще трошечки залишилось. Зараз, м, може, ще оцей нарядочок буде, два, мабуть, буде рядки в мене кабачків, хай будуть. От, і зараз я роблю вже, висаджую, все-таки вирішила висаджувати перці. От, бачите, вже почала. От, і висаджую. Ще хотіла, чому я хотіла вам ще показати, що м, вони в мене, я показувала, як я робила розсаду цих таких пакетиків. Крутила ці пакети, от, і е, такі крутки робила. І дуже, в принципі, непогано, мені сподобалось. От. І зараз я вам хочу показати, яка в них корнева система. Да, звісно, вони такі, знаєте, я вже підживлювала їх раз, а мо-, а мо-, а може два рази я підживлювала. Але так вони, в принципі, не дуже сильно в мене виросли, я, як я би хотіла. Але я бачу, що такі, бачили на базарі таку розсаду продають, в принципі. В принципі, вона непогана, ця розсада. І ось зараз я оце копаю луночки і висаджую. У мене тут дві коробочки цього перцю. Вже земля, до речі, дуже тепла. Але, мабуть, я буду прикривати їх все ж таки, бо ночі холодні. Я боюсь, що все ж таки вони не померзли. Але вони в мене вже і на вулиці тут стояли, вони давно вже приїхали сюди на дачу. Вони в мене такі вже, знаєте, звикши до всяких умов. От, тому е, я надіюсь, що <laughs> щось з них може бути. Що я роблю? Ось копаю луночку, так, лопаткою ось так. Додаю, в мене тут попіл є, і оця селітра трошечки додаю в луночку, так перемішую. От. Хай буде, може, так для зросту. От. І оці пакетики потім, потім позбираю. Так, беремо перчинку зараз. Я вам просто хочу показати, як в цій, в цьому пакетику, як воно чудово, в принципі, виглядає і зберіглося. Так, відкриваємо.
От. Бачите, який корінчик, дуже зручно. От я полила перед цим, бо перці, я знаю, дуже не люблять, коли ну, пошкоджується їх корінчик. Вони не, не люблять цього. Це не томати, які люблять оце пікіровку, щоб їх туди-сюди. От перці цього не люблять. Ну, оце бачите, які корінчики, яка добра, непогана така коренева система в нього. І він так, отаким шматочком землі, от ось так от прямо я туди ставлю, і я ніяк його не пошкоджую, цей корінчик. І так от висаджую. Зараз от посиплю трошки і, і все. І хай ростуть мої перчинки. Все, посадила я свої перці. Три рядочка в мене вийшло, і бачите, отак от накрила. Це знов про розмову про цей парнік, оцей, да, пролісок. Да? То, що там мене жіночка питала, що як краще. Аби от були дуги. Я, я вже котре, вкотре це, знаєте, переконуюсь в цьому. От я взяла, в мене, правда, їх теж не дуже багато, там в мене були в теплиці, там томати були накриті. Так я вже витягнула, я вже, мабуть, томати не буду закривати, тому що, ну, розсаду томатну, тому що там в парніку дуже і так тепло, вже можна так залишати. А от перці, бачите, я прикрила. І якраз пішло от ці три рядочки, якраз закрилось. Тобто дуги вставив, да? Вони, бачите, ж в мене різної, там довжини, висоти різної. От. І треба цю тканину мати. Все, я натягнула просто цю тканину. Ну, збоку тут, звісно, теж зручно якісь мати такі палки. Тому що якщо цеглини ці, то теж треба ходити, нахилятися, їх там підкладати. А так отут я кинула, така в мене металевий штир такий, якраз на, на цілий рядок. І з цього боку в мене такий металевий штир при, прибила. От, тут то теж <laughs> груз такий поклала, там якийсь теж знайшла, цеглину якусь. Все. Ну я вже спокійна, що перці в мене прикриті, тому що, ще раз повторюю, дуже холодні ночі. Вже я не знаю, коли це тепло почнеться, теплі ночі. Ну, у нас тут завжди, я вам хочу сказати, у нас якось завжди. От, де, даже, даже літом буває. Вже липень, да, бувають такі холодні ночі, правда. От, все. Тому я оце вже так от зробила все. І тепер що в мене? Тут ще осталося в мене, залишилося в мене оце місце, там, мабуть, будуть вже огірки в мене. Щас ще, ще може, рядочок щас посію. У мене ще залишились семена, тобто я один рядок посіяла кабачків. Щас, може, зараз ще один ряд, поряд такий, зроблю два таких рядочка. І якраз мені ось тут буде достатньо місця для огірків.
Бо я роблю такі, знаєте, широкі грядки на огірки, між ними такі великі міжряддя роблю, щоб можна було спокійно ходити. В цьому році ще не знаю, як буду, буду ли я ставити ці сітки. В минулому році в мене було на сітках, вони плелися огірки. В принципі, це дуже зручно. Їх зручно поливати, їх зручно під, підживлювати, ну все зручно. І збирати врожай, звісно, теж зручно. Вони собі висять, ти підходиш, все зібрав. От, а коли воно по землі, ну, колись в мене було, що так на землі вони лежали, по-всякому було. То, в принципі, це зручно. Ну, але ж треба буде якісь теж ставити палки, ці робити ці конструкції. Ну, я вже ще подивлюся. Ну і все, в принципі. Зараз ще піду, і дуже добре, що такий прийшов дощик, що зараз нема такої спеки. От, ще піду, зараз буду саджати свої троянди. Вже прийшов вечір, надходить. Так тепленько, так чудово. Бузок так розкривається. Гляньте. Ну теж він приморозився, прихватився. Бачите оце? Оце, бачите, прихватився. Ти такий гарний в мене. Ой, Боже, який аромат, який аромат. Але ж цей холод, це просто він все нищить, все нищить. От, тільки розкривається. Цей колір такий просто чудовий. Так, що я, що я взяла той телефон, щоб вам зняти? Я вже хочу розказати, що я посадила троянди всі. От, ось вони тут. І зараз буду ще висаджувати петунію. От, зараз я швиденько, швиденько. У мене там ще багато її, але зараз посаджу. І ще я вам хотіла сказати, що минулого тижня я поприскала отут от в своєму цьому квітнику раундапом. І дійсно воно допомагає дуже. От я зараз буду, може, петунії, де якісь, ну, тут якісь ділянки землі можна буде трошечки посадити, бо в траву це ж нереально, потім ти не про, ніяк його не прополиш, нічого не зробиш. От, тому я вже бачу, що є результат, хоча там було написано, що чекати треба, поки воно знищиться, два тижні. Але пройшов тиждень, менше навіть, і я бачу, от бачите, тут почала вже копати, і ця трава, вона перетворюється в таку труху, вона дуже легко, ем, ну, коріння це все знищиться. От, тому що я от, ну, буду такі клумбочки невеличкі робити зараз. От в мене моя петунія, тут ще така гарна в мене і є така проста. Ну, я там завжди вздовж цього душ наш, там саджаю. Ну і десь якісь діляночки хочу ще поробити і посаджу. От, і е, хочу завтра все ж таки взяти оприскувач, бо мій полетів повністю, все, знищився. Я минулого тижня оце тут прискала, дуже намучилася, значить, там тече з ручки, от, і м, дуже погано накачується. Там щось, може, цю резинку якусь треба міняти. В общем, Оприскувач все. По-моєму, йому гаплик прийшов. Все ж таки такі речі не можна тут залишати, треба забирати на Київ, в хату, тому що тут в холоді, на морозі, і все рівно я його і висушую, і там немає і води в ньому, і все. Я намагаюсь так зберігати, але все ж таки ні. В такій хаті, як наша, е, тримати такі речі треба забирати. Ну, це таке, це неважливо. Я візьму у сестри завтра зранку, в неї оприскувач є, в мене там ще залишилась половинка цього раундапу, і я все ж таки розведу і оцей квітник е, поприскаю. От. Тут в мене нічого такого їстівного не росте, тому я тільки оце для квітів, я вважаю, що це можна це зробити. Тому, ну, це правда, я просто потім я не, знаєте, вже, коли вже йде ця трава, це неможливо. Хоча її скашувати, і все рівно. Все рівно вона росте ще більше. Чим більше скашуєш, мені здається, так вона більше росте ще. От, ну, це такі в мене будуть плани. От, ну і все.